Друзі, привіт! З вами Роман та команда G T ALLIANCE. Сьогодні я хочу звернутися до забудовників України. Якщо ви давно розглядаєте Польщу як країну, де можна диверсифікувати ризики та створити стабільну компанію, яка буде розвиватись та приносити прибуток на європейському ринку нерухомості, тоді вам до нас. Команда G T ALLIANCE разом з партнерами підготувала для вас пакет необхідних рішень з ведення будівельного бізнесу в Польщі. Наша пропозиція базується на індивідуальному підході до потреб кожного окремого бізнесу і серед іншого включає в себе аналіз запиту потреб акціонерів для оптимального вибору юридичної форми компанії, юридичний захист прав всіх інвесторів, аналіз та вибір оптимальної форми оподаткування, кредитна консультація, допомога з відкриття рахунку юридичної особи та підбір оптимальних рішень для його наповнення коштами, допомога з оптимальними рішеннями по проєктуванню об'єктів, інвестиційне фінансування, підбір найкращих ділянок для забудови, юридична допомога в отриманні дозволу на будівництво, юридична допомога з підводом комунікацій, підбір генерального підрядника, підбір найкращих постачальників будівельних матеріалів, юридична допомога по здачі в експлуатацію об'єкта, організація і реалізація процесу продажу нерухомості, розробка і реалізація маркетингової стратегії компанії, розвиток бренду і просування компанії на ринку, повне бухгалтерське супроводження. Реалізуємо ваш проект під ключ. Запрошуємо вас на консультацію. Залишайте контакти, пишіть або телефонуйте, і ми допоможемо вам реалізувати ваші плани та мрії. З вами був Роман та команда G T ALLIANCE. Пока-пока.